Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. На Росії звільнили українського політв'язня Чирнія.
Е, Про це сьогодні повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Е, Олексій Чирній перебував у незаконному ув'язненні на Росії е, сім довгих років. І ось нарешті його звільнили. І як нам повідомляє Денісова, м, е, О- Олексій прибув в український пункт пропуску Мілове, е, що на Луганщині. Е, Я ж нагадаю, що е, е, на Росії існує так звана справа Сенцова, і він був ось одним з фігурантів цієї справи. А окрім е, Сенцова, е, ще були фігурантами Оле- Олександра Кольченко та Геннадій Афанасьєв. Всі вони нині вже на свободі. А, а звинувачували їх у підготовці терактів е, на тимчасово окупованому Криму.
А далі Ер Ен Бе О може запровадити санкції проти облгазів Фірташа. Трошки детальніше, так? А про це повідомляють ЗМІ, а зокрема Ліга Бізнес, з посиланням на джерела, знайомі з планами Ер Ен Бе О. Йдеться про те, що а, компанії Фірташа, які афілюються з Фірташем, це регіональні газові компанії, бренд такий ер ге ка, вони з-, заборгували майже десять мільярдів гривень перед оператором ге те ес, ну тобто перед все ж таки державою.
Мгм.
І от через це, власне, і можуть а, заблокувати.
Ну, як е, цитує Ліга Бізнес е, е, своє джерело, е, такі величезні борги облгазів створюють реальну загрозу фінансовій стабільності оператора Ге Те Ес, відповідно загрозу енергетичній безпеці України, тому Ер Ен Бе О включилося в процес. До того ж, фінансова нестабільність оператора газо-, газотранспортної системи грає на руку «Газпрому», який всіма силами лобіює «Північний потік два».
Ну так, пропо-.
І, і ще раніше була інформація, е, теж повідомляла Л-, Ліга Нет, що на Ер Ен Бе О візьмуться за тарифи. І ось ми бачимо, е, трохи більше деталей, е, з'являються.
Угу, це теж може бути такий контекст, так, чудовий.
Так.
А, і а, Байден хотів, щоб я поїхав в Україну якомога швидше. Про це сказав держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен а от на, в інтерв'ю на телеканалі ем ес ен бі сі.
Е, Так, і він, е, казав, що приїхав в Україну, це його візит відбувався, нагадаємо, е, вчора. Е, Його, е, візит був для того, щоб, е, <clears throat> презентувати послання українському народу. І воно таке: прихильність США незалежності України, її територіальній цілісності, її суверенітету. Зацитую далі, що сказав Блінкен. Президент Байден хотів, щоб я приїхав сюди якомога швидше, щоб зробив це рішуче послання. У нього вже була дуже хороша розмова з президентом Зеленським по телефону кілька тижнів тому, але тепер ми тут приходимо особисто і доставляємо теж повідомлення, сказав Блінкен.
Дуже толерантні, приємні люди, які потім у Twitter пишуть, ну це я маю на увазі керівництво США, потім вони пишуть, що мали продуктивну розмову, продуктивну зустріч, ну, врешті, сподіваюся, що так і було. А маємо цікаве опитування про День перемоги, День пам'яті та позитивного Сталіна. Трошки е, докладніше, так, Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва та Центр Разумкова провели опитування. І а, згідно цього опитування, шістдесят два відсотки українців вважають діяльність Йосипа Сталіна як історичного діяча негативною для України. Ну, врешті, здавалося б, дуже очевидно, але разом з тим маємо ще інформацію, що е, якби тут опитування далі йде, і там навіть є люди, які вважають позитивною взагалі його роль.
Ось воно. Ну, таких мало, це трохи більше семи відсотків.
Ну, так мало, але вони є. Але все ж таки це
Але тут варто звернути увагу на пункт, який є скоріше позитивно, скоріше негативно, і наскільки позитивно, настільки й негативно.
не твій улюблений. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, ну що, і так, і так.
п'ятдесят на п'ятдесят, ну окей, таких людей двадцять п'ять відсотків, хоча важко відповісти про діяльність Сталіна, так, ну майже шість відсотків, цікаво.
Ну, такий. Ну, це було б доречніше. Я б їх приплюсувала, <laughs> мені здається, якось.
Угу.
А також сорок один відсоток громадян України, опитаних громадян України, наголошую, вважає, що Україна має відзначати обидві дати, і День пам'яті та примирення восьмого травня, і День перемоги. А я нагадаю, що у нас не День перемоги трошки, так він називається. Так, з звільнення від нацизму, там, здається, так. Так, ну і близько десяти респондентів байдуже, ну як і там, що маємо таке.
Так.
І гарна новина про Сумщину.
Її виключають з червоної зони, від завтра там будуть діяти карантинні обмеження, які передбачені для жовтої зони.
Одразу в жовто.
Одразу, да. І виходить так, що від завтрашнього дня, восьмого травня, в Україні не буде жодної червоної зони. Тобто ж
Як сказав, нагадаю знову, міністр охорони здоров'я Максим Степанов, ми подолали третю, вийшли, вибачте, ми вийшли з третьої хвилі, хвилі коронавірусу, пандемії.
саме так. Отже, деякі області будуть в помаранчевій зоні карантину, деякі в жовтій, але без червоних. Ем... Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам допомогти фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. Також ви можете підписатись на наші сторінки у соцмережах. Ну а з вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.